Fuego en el aire, burning high. Feel the heat bajo el sky. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like star. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual.
Так, всім привіт! Знаходжуся я у місті Копер. Приїхав собі купляти, вибирати собі катер, яхту, думаю собі купити якусь. Хожу, дивлюся, думаю, що собі прикупити. Хочу виїжджати в море. Ось такі тут є цікаві, продаються. Хочу виїжджати в море, плавати, ловити рибу, ну, жити в задоволення. Так, так якби хотілося б мені сказати. <laughs> Я шуткую, я приїхав на це, на, на море. Як приїхав? По роботі, випадково ось так можу попасти собі на море, то чому не скористатися можливістю? Ну, це, в принципі, не море, це така затока. Тут люди паркують свої, а, свої такі катера, яхти, і потім відпливають собі у море ловити рибу. І, ну, люди за-, живуть в своє задоволення, так як вони хочуть. Мені подобається, я б теж хотів так пожити. Думаю, що моя мрія колись то збудеться, колись переїду до моря, куплю собі такий невеличкий катер і буду собі ходити ловити рибу кожен день. Ну, якось так. Ну що, погнали тоді купатися, так як дуже спекотно, жара, обід. Зараз зайду щось холодненького собі випити і погнали на море. Так, дивіться, знайшов поліцейську яхту. Напевно, вона тут на ремонті, ремонтується. Або що, цікаво. Цікаво. Ну тут взагалі їх дуже багато, дивіться, але це поліцейська, але це обичні яхти. От тут лодки такі маленькі. Люди собі ходять рибалити. Ось так. Ось так, ну, класне життя біля моря, я б сказав. Ось так мати собі якийсь таку невеликий такий катер. І виїжджати собі в море, рибалити. Ось це, напевно, моя мрія, ось так жити. Класно. Ну, подобається мені море. І ось. Такі тут яхти. Сюди треба обходити. Опа. Тут у нас вже море. Десь там танкер великий, що це перевозить контейнера. Там які крани великі працюють, але ми ще тут купатися не будемо. Ми підемо туди трохи далі, бо тут ще не можна купатися. Тут просто хотів вам показати яхти. Ось такі невеличкі, як то катера. Ось там є велика яхта далі. Ще зараз відзніму.
Дуже, дуже тут багато людей. Пляж сезонний, почалося купання. І, як би то сказати, нема де ступити зараз так толком, стати скупатися. Дуже багато дітей, ну дуже багато відпочивають, тут самі можете побачити. І це я прийшов, так можна сказати, в самий-самий край, щоб було менше людей, щоб міг нормально записати, познімати відео, але я думаю, що не вийде нормально, тому що зараз тут багато дітей купаються, будуть мішати, всі скачуть, всі купаються, всі задоволені, тому що літо і, в принципі, прикольно. Так, ну що, погнали в море. Купатися. Фу. Вода. Вода, я вам скажу, доволі тепла. Можна гарно скупатися. Ось так поплавати собі тут в морі. Ось там є такий пірс. Хлопці з дівчатами собі там відпочивають. Ми попливемо туди, де ось ті буйки. Ну, де можна вже не запливати. Ось. Катер виїжджає. Фу. Фу. Волну б'ють в лице. Катер виїжджає, напевно, десь на рибалку. Так, ось так виглядає берег. Дуже багато людей, я вам скажу. Тому що сьогодні плюс е- День Незалежності, вихідний. І з-за того такий, такий наплив людей, то я вам скажу. Можна сказати, ти весь пляж забитий. Ну, він тут, в принципі, невеликий. Такий собі. Маленький, але людей вистачає. Попливла собі. Попливли собі хлопці рибалити, напевно, або десь відпочивати. Далі. До речі, замітив тут медузи, помітив був перше. Ось тут доплив був сюди, зупинився і, і побачив був тут три медузи. Але камери з собою не було, тому не встиг засняти їх. Цікаво, щоб вони зараз доплили сюди, щоб їх відзняти. Але так як завжди камера є, а нема що знімати. О, дядько плаває, його можна познімати. Опа.
А ось тут перше собі сюди так доплив і тут собі тусувався ось так. Ліг собі, мене підтримує ось ці пластмаси. І волни мене тут подкачують. Я собі тут хвилин так десять або п'ятнадцять стояв собі, як стояв, лежав собі тут на цих буйках. Так, якщо, якщо хтось був тут у Копері на відпочинку, відпишіть в коментарях, що це вам сподобалося тут. Ну, я маю на увазі не та локація тут, де я. Я, я вам прикріплю у коментарях локацію, де я знаходжуся, де я приїхав купатися. Може, десь тут є багато, в принципі, локацій всяких, не лише ось ця одна. І може хтось був тут в Копері на відпочинок. Раджу вам сюди приїхати, тут море дуже чисте з цієї сторони. Тут Хорватія, Словенія, початок Італії, моря дуже чисті. Туди далі їздив на Італію, багато де був і не, не, всяде, не, не всюди мені, можна сказати, так сподобалося, тому що десь море було дуже грязне, десь було дуже піщане, ну, багато всюди. Мені де сподобалося в Італії. Море так то в Трієсті. І, і ще де був, і в Савоні лише там є одна локація така дуже цікава, теж там гарне море чисте. Ну, треба знати міста, де на море потрапляти, щоб вам сподобалось. Дерев'яшку спіймав. <laughs> Не знаю, звідки вона приплила. Прошлий раз, прошлий раз, коли був у цьому Савоні, там на одній локації, не дуже сподобалося. Раз, що море не було дуже чисте. А другий раз попав на, на волни, дуже волни було і дуже мішало купатися. Якщо чесно, в воду не можна було запливти, тому що волни зразу тебе відштовхували на берега. До берега тебе прибивали, такі великі волни були. Ось тут можна заплити під такий мосток. Опа.
Ось так, дивіться, що море зробило за роки з бетону. На нього налипли, то я не знаю, це то ракушки, це що то таке? Даже не знаю, напишіть в коментарях, що то таке. Ось тут. О, о, крабик. Оба, дивіться, кого спіймав. Ну. Опа, <laughs> ха-ха-ха, кого спіймав. Морежителя. Морежителя. Дивіться, крабика спіймав. Давай, дружба. На... Думаю, що я його буду кривдити. Я його не скривджу. Дивіться, які вони прикольні. Вони ще так ходять боком. То рідкий случай дає, щоб, щоб можна спіймати ось такого крабика. Вони зазвичай дуже спритні, дуже швидко, дуже швидко вони пересуваються. Так що їх, можна сказати, нереально спіймати. Ось то рідкий случай, щоб спіймати такого крабика. Ну, але вдалося, бачите? Давай, я не думаю, що я... Опа, що? Опа, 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 опа. Хоче втікти від мене. Ха-ха-ха. Хоче втікти. Який шустрий. Я тебе зараз відпущу, дружбан. Я тебе не буду чіпати. О, скільки тут багато риби, дивіться, друзі. Опа. Краб. Краб. <laughs> Не хочу посміхатися на камеру. Давай, посміхайся. Ну ладно. О, блядь, який тут. Трошки ударився. Трошки. О, бляха, муха, дивіться, як ногу ударив в камінь. Не побачив, що тут зразу такий камінь і ногу ударив. До кожі аж. Опа. Ладно, бо що, відпускаємо друга, зняли його на камеру, дивіться, як він боком, боком сползає. Все, давай. Дружбан, пливи собі. Їсти тебе не будемо, тому що ти ще маленький. <laughs> Відростеш тоді. Ой, дивіться, серйозно ногу поранив, бляха-муха. Коліно вдарив. Так, дружбан, все. Все, втік, втік від мене друг. Був у мене один друг і то від мене втік. Ну, дивіться, як вдарив ногу. Це нормально, так тут камінь вдарив, не бачив, що тут ось таке каміння і вдарив ногу. Дивіться, скільки тут анчоусів.
Фу, не знаю, на камері видно, чи не видно, зараз буду показувати. О, показувати, зараз буду дивитися. Так, мав я покинути пляж, <laughs> тому що вдарився сильно в ногу, чую, що почало боліти і сильно, сильно, коротше, кровоточить, і думаю, піду в машину, краще собі оброблю, не буду більше купатися, тому що, ну, кров тече, от як то воду лізти із, це, із пораненою ногою. Так що я йду в машину і думаю, що піду собі в магазин, куплю собі креветок, зварю собі креветок і, і буду сидіти кайфувати з креветками. <laughs> Ось так, але тут красиво, тут дуже гарне місце. Хто тут був, то напевно знає, ну не напевно, а й точно знає, як тут гарно. Ну, ось. Така красота. І що, я пішов до машини, а потім піду, машини сильно їздять, газують. Піду до машини, а потім піду собі до магазина. Трошки треба пройтися там, десь вісімсот метрів до магазину, але то нічого страшного. І так нема що робити. Так, якось так на креветки не попав. Хотів зробити собі креветки, але магазин був закритий, креветки не купив і вирішив зайти у ресторан китайської кухні. Заказав собі ось такий, ось таку вечерю. Прикольна подача, ось із рисом. І що? І вечеряю, і буду йти лягати спати. Дякую всім за увагу. До побачення. Ну що, друзі, ось повечеряв, нарешті. <laughs> Хотів креветок, а так сталося, що попав у цей ресторан китайської кухні. Ну, я знаю, я, в принципі, мені подобається китайська кухня. Люблю їхні страви, але хотів креветок, а магазини сьогодні закриті. Пішов в магазин, магазин закритий, так що не вийшло взяти креветок і приготувати собі самому. Ну, не біда, десь вийде в другий раз. Так що зайшов в ресторан, ось так собі повечеряв і заплатив за це все. Ну, шістнадцять, сімнадцять євро майже, там шістнадцять сімдесят. Заплатив за таку вечерю і вже собі можу нарешті йти відпочивати, бо <laughs> завтра зранку треба вставати, їхати, працювати. Сьогодні, можна сказати, <laughs> не працював. Так сталося, що сьогодні в мене зробився виходний, але то буває. І що, і всім дякую за перегляди, хто додивлявся до кінця, обов'язково лайкос, підписочки, якщо не підписаний, дивися, не підписаний, і коментуй щось цікаве, будемо спілкуватися в коментах. Всім до побачення, я пішов відпочивати.